Сьогодні багато хто приймає теорію еволюції як доведену істину. Але чи дійсно вона доведена? Ніхто не був свідком Великого вибуху, ніхто не бачив, як клітина самостійно оживає, немає доказів перетворення мавпи в людину. Є лише кістки та припущення. Довести це неможливо. Тому еволюція вимагає віри у випадковість. Теологія ж доводить Божий задум, Божу мету Творця. Теологія пояснює не тільки, як працює світ, а головне, навіщо. Пояснює, що світ створений не випадково, а людина не просто хімічна реакція, а образ Божий і любов, совість, сенс – це не мутація, це частина духовної реальності. Раніше всі учбові заклади створювалися віруючими, і вся наукова інтелігенція була освіченою не тільки за певним фахом, а завжди мала теологічну освіту. Практично всі вчені ще в позаминулому столітті були віруючими. Вони не протиставляли віру і науку, бо розуміли, наука досліджує як, а віра чому. Все створено Богом, і те, що описано в Біблії, підтверджено науково сьогодні.